Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород». Сьогодні у короткому огляді новин про події в громаді. Не перемикайте, мої колеги розкажуть про все детально. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. Миргородська громада продовжує платити надзвичайно високу ціну за право на вільне та щасливе майбутнє. Минулої неділі миргородці провели в останню путь свого захисника Максима Васильовича Фещука, який загинув на війні за свободу і незалежність України.
Війна жорстока і непередбачувана річ. Й українці не обирали її, але, захищаючи свої родини, домівки й батьківщину, змушені стати до кривавого бою. Витісняючи русню із окупованих територій, наші захисники поступово звільняють українські міста і села. Але Україна при цьому, на жаль, зазнає болючих втрат. Гинуть її найкращі сини. Ось і другого листопада нинішнього року в жорстокому бою, виконуючи бойове завдання, загинув Фещук Максим Васильович.
Страшна чорна біда знову прийшла в нашу громаду. Нав'язана російськими агресорами війна забрала життя уже тисячі українців, які були кращими, які були цвітом нашої нації. Зараз вона відібрала життя нашого земляка, захисника батьківщини, безстрашного героя Максима Васильовича Фещука. другого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Андріївка Бахмутського району Донецької області старший стрілець-оператор п'ятого штурмового батальйону військової частини А нуль п'ять нуль один солдат Фещук загинув смертю героя. До останнього подиху він залишився вірним військовій присязі і Україні, яку любив понад усе. Пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героя.
Максим Васильович Фещук народився двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у місті Києві. Закінчив в столиці школу і технікум електронних приладів. А у дві тисячі третьому році разом із батьками переїхав до Миргорода, де опанував спеціальність кухаря-кондитера у професійно-технічному училищі номер сорок чотири і влаштувався на роботу в санаторії імені Гоголя. Втім, Відчувши потребу допомагати людям, отримав ще й медичну освіту у Київському медичному коледжі, працював медбратом в столичній клініці «Медлюкс». Дуже відповідальний і надійний Максим Фещук користувався повагою і авторитетом на цій роботі, якій віддавався сповна.
Ми з Максимом працювали і дружили, і він був хорошим другом, вмів дружити, можна було на нього покластися. Проходили ми різні ситуації, в яких сумнівалися, і він завжди обирав чинити по совісті і честі, за що його я і всі інші друзі також поважали. Слава тобі і честь, Максим.
А з початком повномасштабного вторгнення клініка, в якій працював Максим Васильович, транспортувала поранених, надавала їм першу медичну допомогу.
Але як справжній патріот, Максим Васильович не міг стояти осторонь біди, яка прийшла у рідну домівку. І вже двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року Максим Васильович Фещук пішов у військкомат. З цього часу він став частинкою дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Разом з побратимами стрілець-оператор Фещук нищив ворога і виганяв окупантів з української землі. На жаль, другого листопада дві тисячі двадцять третього року у ході жорстокого бою Максим Васильович Фещук загинув. Він із честю виконав свій військовий обов'язок і віддав життя за своїх рідних, за свою державу.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш син.
Перестало битися серце сміливого солдата, люблячого сина і батька, справжнього друга.
Максим був одним із найсміливіших побратимів серед нас. Він був, завжди таскав з собою повну купу медикаментів, щоб допомогти, ну, товаришам і так далі. Ішов на самі страшні завдання, проявляв себе як дуже, ну, дуже, дуже мужньо. До всього підходив з умом, робив свою роботу як, як можна найефективніше. Я його знаю лише рік, але за цей рік він став мені братом. Ми разом жили, разом виконували завдання, ну, весь час провели разом. Він завжди надавав підтримку як мені, так і своїм побратимам. Завжди намагався бути життєрадісним, незважаючи на всі, на ці важкі часи.
Е, Ну, смерть Максима дуже великий удар по нашому підрозділу. Ми втратили, ну, справжнього героя, дуже сильного бійця і дуже гарну людину.
Без сумніву, важко усвідомлювати те, що зараз гине світ нації, і наші захисники кладуть своє життя на вівтар свободи для батьківщини і своїх рідних. Секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій, висловлюючи слова підтримки рідним героя-захисника Максима Васильовича Фещука, зокрема, зазначив.
Загибель воїна є величезною і непоправною втратою для нашої держави, для нашої громади. Але це дуже тяжка втрата для рідних. Шановні рідні, шановні близькі, прийміть щирі співчуття, адже ви втратили найближчу для вас людину. Нехай Господь допомагає пережити вам це родинне горе. І знайте, ворог забрав життя Максима, але він ніколи не забере пам'ять про нього і пам'ять про всіх захисників і захисниць, які віддали своє життя в боротьбі за нашу незалежність, суверенітет і територіальну цілісність.
Поховали ж захисника-героя із військовими почестями на одному із кладовищ Миргорода, поруч із могилою дідуся. Вічна ж слава захиснику-герою Максиму Васильовичу Фещуку, який, на жаль, не дожив до перемоги, але, без сумніву, наблизив її ціною власного життя.
Миргородці різного віку взяли участь у відкритому турнірі з волейболу на честь пам'яті Героя України Олександра Яковича Оксанченка. На спортивній події побувала і наша знімальна група.
Герої, які полягли за Україну, назавжди залишаються в наших серцях. Пам'ять про них живе, зокрема, у спортивних заходах, що проводяться на їхню честь. Один з таких турнірів пройшов і в Миргороді. Міський відкритий турнір з волейболу серед чоловіків присвятили Олександру Яковичу Оксанченку, військовому льотчику АСУ, який з перших годин повномасштабної війни став на захист українського неба і, на жаль, загинув смертю хоробрих, відволікаючи на себе ворожу авіацію. Олександр Якович дуже любив фізичну культуру і спорт, тому турнір, що носить ім'я героя, це один з найкращих способів вшанувати його пам'ять. Спортивний захід розпочався із хвилини мовчання за Олександром Оксанченком та всіма загиблими на війні захисниками і захисницями. На турнір прийшли ті, хто знав Олександра Яковича, його родина, колеги і побратими. Особливо щемливі слова під час відкриття турніру сказала донька героя Ганна Оксанченко. Вона вкотре висловила свою любов і повагу до батька, подякувала воїнам, які дають нам можливість жити, а також всім, хто допоміг організувати турнір.
Як відомо, у всьому світі немає кращих спортсменів, ніж наші козаки. Я дякую вам, що ви сьогодні тут і зараз.
Дякую моєму чоловікові, моїй родині і кожній людині, хто сьогодні шанує пам'ять мого тата і всіх загиблих героїв. Олександр Оксанченко, Степан Чабан, Денис Кирилюк одним із перших тримали небо і втримали його. Рашистська нечисть давала нам два-три дні. Ми вистояли, ми вистоїмо. Я хочу, щоб сьогодні, від сьогодні, Чорне горе перетворилося в світлу пам'ять про наших героїв. Тато, я тебе люблю. Сьогодні цей день для тебе.
Війна забирає найкращих, тих, хто любив Україну понад усе. Олександр Оксанченко відомий в усьому світі. В країнах, де він виступав на змаганнях, говорили, що це український пілот. Справжній, розумний, виважений, люблячий батько і професійний військовий. Таким героя згадує секретар міської ради Олександр Гуржій. Він подякував родині Олександра Яковича за ініціативу проведення волейбольного турніру, а кожному спортсмену за активну участь.
І проводячи такі турніри, ми вшановуємо пам'ять наших героїв. І я хочу, щоб такі змагання були щорічними і традиційними. Адже поки ми пам'ятаємо про наших героїв, доки вони і живуть з нами в наших серцях і в наших душах. Я хочу подякувати кожному учаснику, кожній команді за те, що ви знайшли можливість взяти участь сьогодні в цьому заході. Ну і, звичайно, кожному з вас побажати, показати всю свою найкращу майстерність сьогодні, всі вміння, спортивні навички, побажати справедливого суддівства, ну, звичайно, перемоги. І нехай переможе найкраще. Але найголовніше, мабуть, для всіх нас – це перемога нашої держави у цій війні. Адже ми найкращі, наш народ найкращий. Слава Україні!
Олександр Оксанченко любив небо і не менш за це любив навчати молоде покоління. Він навчив пілотажу багатьох українських льотчиків, які і сьогодні продовжують захищати Україну від кривавого ворога. Для побратимів Олександр Якович був другом і наставником, говорить командир вісімсот тридцять першої бригади Олександр Мостовий.
Згадуючи слова Олександра Яковича, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, після того, як ми е, здійснили переміщення авіаційної техніки на оперативні аеродроми, долею так нас розкидало по різним аеродромам. Ми ввечері один з одним поспілкувалися. Кажу: Олександр Якович, що там? Він каже: бій буде великий. Я хочу, щоб всі бойові дії були завершені нашою перемогою. Мені хочеться побажати кожному присутньому тут, перше, мирного неба над нашою ненькою країною після нашої української перемоги.
Кожному учаснику змагань, кожній команді перемоги в чесній, виваженій боротьбі тут на майданчику. Хочу побажати вашим членам родин дочекатися своїх воїнів з цієї війни.
Олександр Оксанченко також працював над розвитком нашої громади, коли був депутатом міської ради. Тепер громада робить усе можливе, аби пам'ять про Героя України ніколи не зникала. Начальниця управління освіти, молоді і спорту Тетяна Колибельнік зазначила, що для Миргородщини проводити турнір пам'яті Олександра Яковича – це велика честь, адже він – людина-легенда.
Людиною легендою він став ще за життя, коли був неодноразово визнаний кращим військовим льотчиком, винищувачем Європи, коли був признаний у нас, в нашому місті, був людиною, мав звання людини року. Для нас це була світла, гарна, завжди привітна, надзвичайно чесна і порядна людина. І сьогодні, сьогодні не важливо, хто переможе. Звичайно, всі спортсмени хочуть бути першими, а важливо, що ми тут разом. На жаль, герої вмирають. І живуть вони тільки в нашій пам'яті. І не просто в словах, а в наших конкретних справах.
Як розповів головний суддя змагань Петро Стукало, до турніру пам'яті Олександра Оксанченка долучилися шість команд, серед яких були представники підприємств громади, дитячо-юнацької спортивної школи, молодіжної ради та міської ради. Від імені учасників на урочистому відкритті виступив заступник міського голови Сергій Швайка.
Мені пощастило мати, бути знайомим з Олександром Яковичем, знати його, дружити з ним, спілкуватися постійно. Це була світла людина. І в цей день хочеться сказати, що дійсно ми його пам'ятаємо. Ми будемо його пам'ятати завжди. Хочу подякувати всім ще раз організаторам і учасникам. Граємо, виграємо, пам'ятаємо Олександра Яковича. Слава Україні!
Ну а далі була гра. Гра не стільки за перемогу, як за ідею вшанування пам'яті Олександра Яковича. Цей турнір об'єднав молоде покоління і ветеранів спорту. Усі учасники показали свої максимальні вміння і навички гри у волейбол. Панувала дружня атмосфера, але до того ж ішла майже професійна боротьба за кубок імені Героя України Олександра Оксанченка. Справедливі судді слідкували за кожним ударом і фіксували усі очки чи порушення. Командна робота допомогла учасникам краще грати і робити все можливе для перемоги. Особливо запеклою і напруженою була остання гра турніру. Саме тоді визначилося, що перемогу здобула команда «Темп». Друге місце посіла команда Миргородської міської ради, а третє – молода команда дитячо-юнацької спортивної школи. Кращих гравців команд і призерів нагородили доньки і дружина Олександра Оксанченка. Окремо вони вручили організаторам та переможцям подарунок від родини Власноруч розроблений колаж. Загалом учасники і глядачі отримали від турніру позитивні емоції. Відкритий міський турнір з волейболу пам'яті Олександра Оксанченка вкотре показав, що українці не забувають своїх героїв, які поклали життя, наближаючи перемогу.
ООН «Жінки» у партнерстві з благодійним фондом «Слов'янське серце» запрошують жінок Миргородщини двадцять четвертого листопада об одинадцятій годині в Центр надання адміністративних послуг на інформаційну сесію зустріч в рамках проєкту «Сила жінок. Протидія та реагування на випадки домашнього та гендерно зумовленого насильства». Це вся інформація наразі. Завжди тримайте при собі думку, що все буде добре. Тримаймо стрій. Разом до перемоги!